Вітаю всіх! Покажу сьогодні професію інкасаторів. Нажимаємо Escape, Enter і бачите ось на карті, де знаходяться інкасатори. Зараз ось о, пункт видачі Т З, це, це не це трошки, але це в цьому місці. Ось інкасатори, бачите, ось такий значок інкасаторів. І сюди ви їдете і йдете, влаштовуєтесь. Зараз підемо, заходимо через ці двері. Через ці двері тут є банкомати, можна користуватися, до речі, банкоматом. Кнопка є, можу навіть показати. Кнопка є, там відправити, зняти, поповнити фонд репортерів. Так, і йдемо влаштовуватись. Біжимо сюди. І підходимо сюди до цього чоловіка, нажимаємо Є кнопку. Так, а що це він не нажимається? А ну хвилинку. А, мабуть, я влаштований чи ні? А ну-ка, що це таке? Чому не працює? Ось. Не хоче чомусь нажиматися. Цікаво. Повинно ж працювати. Передягтись, прийняти. Ось я передягнувся. Тобто, спочатку ви підходите ось до цього чоловіка. Тут з'являється кнопка Є. Є, тільки вона щось так погано з'являється. Я не розумію чому. Може, із-за того, що я влаштований. Або якісь глюки в грі, так. Кнопка Є, бачите, вона не працює, але я думаю, що буде працювати тоді, коли ви прийдете. Нажимаєте кнопку Є, там потім буде влаштуватися і влаштовуватись. Диви, дивитесь рівень, якщо рівень дозволяє вам влаштуватись. Потім переодягаєтесь. Переодягаєтесь тут, в цій формі. І йдете так. А це що в нас? Знак питання, інкасатор. При роботі інкасатором існує п'ять відсотків шанс виявити непогану суму залишку в банкоматі. Зрозумів, пішли тепер. Можете або сюдою вийти, або ось сюдою можна вийти. Так, біжимо сюди, біжимо в це, це місце і беремо транспорт. Кнопка є. Ви будете на першому рівні брати ось цей транспорт, на другому рівні, а на третьому третій скіл Ощадбанк, а четвертий Приватбанк. Так як у мене вже Приватбанк, то я беру Приватбанк. У мене викачаний Приватбанк. Якщо у вас перший, то ви першу, як кажуть, машину берете. Я ось візьму машину.
І зеленим показує, куди їхати. Заводимо кнопкою B. Кнопка P дивитесь, якщо ви пристіб-, пристібнутий, паски безпеки або не пристібнутий. Кнопку P англійською так, виключив і включив. Обов'язково пристібайтеся, тому що коли хтось у вас втараниться, то ви вилетите через лобове стекло. А як ви пристебнуті, то ви просто залишитесь в машині. І їдемо, виконуємо працю. І от працюємо, так їдемо. У лівому нижньому кутку ми бачимо джі пі ес, трекер показує, куди їхати. І ми їдемо по цій, я кажу, по цьому шляху. Зараз я доїду, покажу вам. Якщо мене поліція не зупинить, тому що я трохи порушую, може навіть і не трохи, як їжджу. От якщо ти будеш їздити отако, як кажуть, порушуючи, то поліція може зупинити, оштрафувати і навіть посадити вас у в'язницю. Транспорт я не глушу, тому що це службовий транспорт, і його забрати ніхто у вас не вкраде, тому можете не глушити машину. Кнопка F англійська виходити. І біжимо до банкомата. Бачите, зелененьким підсвічується кнопка Є. І ми забираємо гроші. Забрали гроші. Готово. Так. А коли ви проситесь, от бачите, людина під'їжджає на машині, наприклад, от там, де ми були в самому початку. Під'їжджав. От, наприклад, я навіть під'їжджаю і набираю в бригаду. Можна набирати чотири чоловіка. чотири чоловіка, коротше, їздить в машині. Я троїх ще можу набрати. Ну, зі мною чотири чоловіка. І коли ви сідаєте в машину, то не кнопкою F англійською, а кнопка G англійська, тобто як пасажир. Ви от G нажали і сіли в машину. І F кнопка вийшли, тобто G. Бо якщо ви будете нажимати F, то ви сядете за водійське, а в-, в-, водити ви не зможете, водити тільки буде водій. Так, заглушити, завести. Бачите, завів я машину і бачу, пас-, пасок безпеки в мене не вімкнутий. І нажимаю кнопку P. Не забувайте пристібатися. Так, і далі отак по карті Escape, нажимаємо Escape. Дивимося, куди нам їхати. Ось банкомат. І отак заробляємо гроші. Падають гроші, і їздимо, заробляємо гроші. І спілкуємося з людьми. Беремо до себе в бригаду. Так, а щоб взяти в бригаду, виходимо з машини, підходимо до людини. От, наприклад, я на машині покажу. Бачите, кнопка Є. Є. Отак само на людині буде кнопка Є оця засвічуватися. Ви нажмете кнопку Є, зажмете кнопку Є, вискочить отака менюшка. Тільки це тут менюшка заправити каністру, полагодити рекомплектом, двері, багажник. А там буде ще робота.
Нажимаєте таку менюшку, там, де буде написано робота, і прийняти на роботу, вигнати з бригади, прийняти до бригади. І ви приймаєте людину до бригади і сідаєте і катаєтесь разом з ним. Якщо людина хоче піти, то так само через кнопку Є, отак ходите, щоб з'явилася кнопка Є, зажимаєте кнопку Є, вискакує отака менюшка, там буде робота, і ви нажимаєте вигнати людину з бригади. Або якщо людину самого викинуло з гри, то вже то, як я думаю, ви самі розумієте, що не треба нікого виганяти з, з бригади. Так. Або він А Ф К. От, наприклад, ви приїхали до банкомата, зараз я покажу. От у вас двоє чи троє чоловік, ви приїхали до банкомата, там світиться банкомат, ви вискочили, наприклад, побігли, залутали гроші, а він не виходить там і сидить собі далі. Тобто людина А Ф К, ви до нього там балакаєте голосовим чатом, а він все одно не звертає увагу. Можете там якусь хвилинку почекати, якщо ні, бачите, що не реагує, ви просто так само направляєте на нього, щоб кнопка Є з'явилася, і зажимаєте кнопку Є, і нажимаєте робота, і вигнати з бригади. Все, ви його виганяєте з бригади. Якщо не помиляюся, ні, це закрито. Там ще якось можна ще... Кнопка L англійська — це блокувати двері. Кнопка L англійська. Так. І якось ще можна виганяти з машини, але я вже не пам'ятаю, чи з робочої машини можна викидувати, чи не можна людину. Ну це вже ви можете, як кажуть, поекспериментувати, поклацати, потикати. Так. Ну, в принципі, все. Я розказав все, що потрібно. Дякую, що дивились, дякую за підписки, за лайки, за підтримку і за коментарі. І до нових зустрічей.